Тарас Шевченка. Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива. Та долу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.